Привіт-привіт! 1 вересня – це день знань і старту нашого нового навчального року. Бажаю тобі великих успіхів, вірних знань і гарного настрою. Подивись, хто до нас сьогодні завітав. Це мишенята з казки про колосок. Сьогодні вони пропонують нам пригадати щось цікаве. А про що саме ти дізнаєшся, відгадавши загадку. Слухай уважно. Виріс в полі колоском, на столі стоїть шматком. В кожнім місті і селі головний він на столі. Так, це хліб. Мишенята Круть та Верть нам сьогодні нагадають, звідки до нас приходить хліб. Спочатку зерна засівають в землю. Потім зерна проростають і виростають ось такі колоски. Колоски збирають комбайни. Далі зерно відвозять до вітряків та перемелюють на борошно. З борошна замішують тісто на хлібзаводі і випікають хліб. Отже, до хліба треба ставитись з великою пошаною та берегти його, бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти дуже багато праці. А зараз пропоную тобі разом зі мною зліпити свої колоски. Для цього тобі знадобиться дощечка, пластилін жовтого кольору та макаронні вироби. Ось такі гарні в нас з тобою вийшли колоски. Мишенята дякують тобі за увагу та сподіваються, що ти бережно будеш відноситись до хліба та розповіси своїм друзям, звідки хліб приходить до нашого столу. До побачення!